Отже, у 1970-х роках, трошки історії, два психологи, доктор Полін Кленс і доктор Сьюзан Імес, вперше згадали такий психологічний феномен, відомий сьогодні як синдром самозванця. У синдрому самозванця взагалі немає віку і статі, за винятком там від 0 до 16 років, тому що саме в цей період цей синдром якраз таки і починає проявлятися. Не проявлятися, а він там створюється. І синдромом самозванця можуть страждати і видатні люди теж, тобто це не якась окрема каста там, типу, людей з низькою самооцінкою чи щось типу цього. Це можуть бути видатні люди, які досягли величезних результатів та успіху, там підприємці, які мають великий бізнес, там відкрили по декілька корпорацій, актори театру і кіно, медійні персони, науковці тощо. Навіть Альберт Ейнштейн, він теж страждав на синдром самозванця під кінець свого життя. От на Вікіпедії я знайшов таку інформацію, що за місяць до смерті він зізнався своєму другові, підкреслив, от строк, який він там написав або сказав: «Підкреслена повага, якою оточена справа мого життя, змушує мене почуватися не у своїй тарілці. Я мимоволі відчуваю себе шахраєм». От ця інформація взята з Вікіпедії. Це таке невеличке інтро. Давайте ж з вами тепер перейдемо до